Добрий день! Мене звати Наталія Адамюк. Я викладачка жестової мови, член Українського товариства об'єднання глухих. Я сьогодні розкажу, як люди з порушенням слуху сприймають інформацію і як ми можемо покращити комунікацію з ними, особливо на роботі. Люди з порушенням слуху покладаються на зорові сигнали, жестову мову та письмові матеріали, адже слух не завжди доступний для них. Тому головну роль у спілкуванні відіграє візуальний аспект. Ось кілька важливих елементів, які допоможуть вам краще спілкуватися. Перше. Зоровий контакт та міміка обличчя. Нечуючі люди отримують багато інформації через зоровий контакт та вираз обличчя. Завжди підтримуйте зоровий контакт, коли говорите. Ваш настрій та емоції передається через міміку, і це допомагає співрозмовнику краще і легше розуміти вас. Друге. Жестова мова. Для багатьох людей з порушенням слуху жестова мова є основним засобом спілкування. Якщо ви працюєте з ними, буде корисно вивчити кілька базових жестів, навіть прості фрази на зразок «привіт» чи «дякую» можуть значно полегшити взаємодію. Використання візуальних засобів. У робочих умовах візуальні матеріали, такі як графіки, схеми чи презентації, можуть допомогти передавати інформацію більш доступно. Не забувайте про текстові підсумки або нотатки для зустрічі. Це дозволить людині не пропустити важливі деталі. Війна, яка диктує умови. Надзвичайні ситуації. Були випадки, коли у магазинах АТБ працівники з порушенням слуху працювали під час повітряної тривоги та не підозрювали про загрозу життя. Це означає, що людям з порушенням слуху потрібні візуальні засоби, які попереджають про небезпеку.
Види приладів, які можуть попередити про надзвичайні ситуації. Люди з порушенням слуху сприймають інформацію через зорові сигнали, жестову мову та письмову комунікацію. Враховуючи ці особливості, ми можемо створити безпечне і інклюзивне середовище для всіх. Дякую за увагу!